Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні неділю. Вже трохи пізно, бо я щось нині пізно господарку обійшла, друзі. Але тим не менше, йдемо на базар. Йду на базар, треба купити мені м'ясо. Треба купити на тиждень м'ясо і треба сьогодні готувати тому малому до Тернополя. Коротше, сьогодні треба зібрати студента, відправити. Треба закупити м'яска. Тато вже пішов, дивіться, як помаленьку, тільки не чи видно. О, заглядає, думає, де ти є, де ти є? А я, друзі, вдіваюся, біжу за ним і будемо сьогодні трошки готувати. Але ж готувати треба мати з чого, ні? Треба купити. Добре, друзі. Йдемо. Йдемо по м'яску. Йдемо з міста. Як йде наш тато. Має каву, <laughs> має кульочок. Там є туалетний папір і ополіскувач для рота. Все. О, джигі-джигі. Зараз покажу, як я йду.
Як йду я? Два пакети. Йдемо. Так?
Ну так.
Так, друзі, ми вже вдома. Що ми купили? Два хлібчика, щоб вже було на сьогодні-завтра. Мак родзинки. Мені треба завжди або налиснички, або щось печу, коротше. Майонез, грудинку сьогодні хочу зробити салату. Ополіскувач, туалетний папір, яйця. Розумієте, ну це взагалі стільки мати курей і купляти яйця. Ну що зробити? Як вони одне-два яйка на день, більше нема. Купила собі каву, не каву, а таку болтушку, я кажу, неї п'ю. Купила лопатка свиняча. В Подільському фермері була по акції 169 гривень, так, за кілограм. Тут купила 3 кілограми, так. Зараз перемелю на фарш. У нас фарш по 175 гривень. Ну, та там 5 гривень різниця. А знаєте, що добре? Що фарш там всяке таке дають. А тут маєш тобі саме м'яско маєш. Усе, пару просянчиків. Добре, друзі, все. Такі сьогодні невеличкі закупи були, але треба, бо треба готувати. Студента відправляти. Коротше, друзі. І сім'я. Сім'я насамперед, треба годувати. Так, тато вже взявся, ріже на маленькі кусочки, зараз перемеле то м'ясо. Досить непогане, так як на фарш. Буде супер. Так, ой, привітайся, ти привітався?
Привіт.
Ти вже забуваєшся.
Та буває.
Та буває, та то вже вік, ні? Відігріли ці сир. Зараз ще бринзу треба зробити. То Артурові. А я що, зараз салат ще зроблю? Ну, коротше, друзі, щось візьмемося трохи до приготування, бо треба, так?
Ну так.
Ну так.
Їсти тут треба.
Їсти то треба, дитині треба, нам треба. Усе. Беремося трошки до роботи.
Так, друзі, на дворі вже 4-та година вечора. І починає так смеркатися. Коротше, ми вже зготували. Зготували тому студентові їсти, зготували собі трошки. І можемо вже нарешті відпочивати. Нарешті неділя. Так має бути. Так, друзі, що? Куди біжиш? Замовляє мені навушники. Ті без дроту, ні, з дротом такі, знаєте. Той бездротовий, то він вже собі забрав, а вже мені вже кажу, не треба, не замовляй. А він каже, що це не професіоналізм. Ти чітко не знімаєш, чітко тебе не чути. І попробуй тих дітей перенаправ. Знає своє, що так не можна, треба, щоб звук був добрий. А ми, друзі, що? Ми отримали Миколая. Миколая від мами отримали. Від мами з Італії. Так, тато?
Ага.
О, тато тепер встав. <laughs> Ми були дуже чемні, друзі. Ми дуже багато всяких смаколиків отримали, всяких делікатесів отримали. Ну, взагалі, я вам кажу. Я вам зараз покажу. <laughs> Не конче все докладно, але так от трошки покажу здалека. Так, друзі, тако здалека <laughs> показую не все. Оце во все, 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 все мама нам вислала. І це во все, це все Миколая нашого. Багато всяких смаколиків, багато всяких делікатесів. Вже будемо на свято собі мати. Дуже всього багато. Дуже мамі дякуємо. Ми були чемні. <laughs> Так, а ти був чемний?
Дуже.
Ти дуже був чемний. Артурчику, а ти був чемний? Надзвичайно, бо бачите, такі всі були чемні. Як до смаколиків, то всі дуже були сильно чемні. Помаленьку сідай. Ось так. А в нас саме основне швабра.
Ну, що тут не?
Мама без каміна Миколая. Так. А деколи. Та тобі ні, там нема нічого. Тобі ні.
Ой, киця! Ой, киця! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні, чекай. Зараз. Таке нове. Зараз, зараз, зараз. Бумік, навіть не думай. Ні-ні, тобі ні. Тобі не дам такого. Зараз. Так. Тобі тут нічого нема. Чекай. На тобі клейоночку, так. А, я за палець не вкусив. На радостях. Так, і що? Не знаю, чи я добре все. Ніби добре, бо тут все зійшлося. То. О, не сходиться. Все, я поняла. Так. А що, є такі насадки у нас можна докупити?
Так.
А як нею, що, як нею робити?
Отако. Ставиш сюди отако.
Так. Ні, то не так, воно щось має бути крутити. Ого! Ноу-хау! Тобі не можна, тікай. Ага, це тако, типа, ногою. Воно викручує, так?
Та, ну, воно як буде, типу, мокре, воно буде звисало.
Ага, буде тяжче.
Тяжче.
Буде падати туди.
Падати туди і...
А тут то для тебе, на, тобі вітаємо. Дупу тебе бити! Дупу! Тобі ні, чекай, щось дістанеш. Не можна? Ти що? Все, це мені. Друзі, ось така в нас сьогодні була неділя. Насичена, з подарунками, з приготуванням Артурові до гуртожитку, з усім. Якось так, друзі. Добре, усім дякую за перегляд. Всім дякую, що ви нас дивитеся. О, дивіться. О. Усе, на сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей. Думаю, що до завтра. Усе, будьте всі здоровенькі, веселенькі, щасливенькі, щоб все у вас було добре, друзі. Все, всім па-па, Артура.
Па-па.
Па-па, друзі.